Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні я до вас ще з однією готовою роботою, таким ось кардиганом. Цей кардиган я назвала ромашка, тому що такі бабусині квадрати, як ромашечка. Цей кардиган я в'язала для, верніше не для, а в спільному проєкті, який організувала Юля Мілєєва. Спільний проєкт називається «Малюю пряжею». Всі посилання на запрошення Юлі, на телеграм-канал я залишу внизу під відео, в описі під відео. Тож проходьте, долучайтеся, в'яжіть разом з нами. І я в'язала ось таку роботу, ось такий кардиган. Можете бачити, давайте я відійду далі, щоб ви могли побачити. Він коротенький, ось такий у мене вийшов чудовий, я дуже ним задоволена. Не знаю, я чомусь не думала, що з квадратів взагалі може щось виходити гарне, але це так затягує, це так, не знаю, мені це так сподобалось. Я навіть в Інстаграм знаходила, там навіть в'яжуть із квадратів і сукні, і юбки. Ну, це взагалі клас. Тому я також зв'язала ось такий кардиганчик. Ви можете бачити. Ось так. Так що класний, мені дуже подобається, як все вийшло. Так що одна готова робота у цьому проєкті у мене вже є. В'язала я із пряжі Alize Lana Gold Fine. Ну, ми зараз перейдемо до столу, і я вам трішки розповім, як я його в'язала, щоб ви могли побачити ближче. Мені просто хотілося, щоб ви подивилися, як він виглядає на мені. Тут у мене резиночки, тут я в'язала спицями, тут обробляла крючком. Ну, я зараз все вам за столом покажу. Ось так. Ось так все вийшло. Мені подобається, я задоволена своїм результатом. Тож і поділюся зараз з вами, як я його в'язала. Так, і ще раз похизуюся, щоб ви подивилися. Ось такий кардиганчик вийшов.
Я спочатку планувала його зв'язати довшим, але чомусь, ну не знаю, чомусь приміряла, і мені більш сподобався він в такому коротенькому екземплярчику. Ось так. Навіть і під плаття, і під сукню, верніше, <laughs> під спідницю буде чудово. Тож, давайте перейдемо за стіл, і я вам зараз все розповім. Так, ну і давайте поближче розглянемо мій кардиганчик. Я трішки вам розповім, як я його в'язала. Розпочнемо давайте ми з пряжі. У мене 4 кольори. Це пряжа Alize Lana Gold Fine. Тут в 100 грамах 390 метрів. Так, це жовтий колір, 216. 216. У мене його пішов майже один моточок. Це перший рядочок, ось бачите, серединка. Один моточок. Це все, що залишилось від одного моточка. Ну, тут трішечки зовсім пішло. Так, другий рядочок – це колір білий, колір 55. У мене пішов повністю один моточок, і від другого мотка я також брала, тому що тут у мене ось і з'єднувала я також білим кольором, тому мені потрібно було два моточки. Так, зеленого кольору, так, це кольори, зараз я вам скажу, це колір 98 і 180. Зеленого кольору в мене пішло майже два моточки, тому що в мене йшла по горловинки в'язка. Це третій рядочок. Навіть якби по горловині не йшла і обв'язка, то все рівно потрібно два моточки. Так, і останній рядочок, ось ви можете бачити, це рожевий. Його також в мене пішло майже два моточки. Значить, якщо ви хочете, ну, можливо, хтось захоче зв'язати такий візерунок, тому ви зможете зорієнтуватися, скільки змінити колір, але зорієнтуватися, скільки вам потрібно пряжі. На центральну частинку один моточок, на другий рядочок два моточки, третій рядок також два мотки і четвертий рядок також два моточки пішло. Тож ви зорієнтуєтеся по кольорах. В'язала я крючком номер 4. Так, і давайте далі. Обв'язка в мене рукавчики резиночка 2 на 2. В'язала я спицями 2,5. Горловинка також у мене резиночка 2 на 2. І також 2,5 в'язала я спицями. Так, Потім з'єднувала я. Як ви можете бачити, на рукавчики в мене пішло 16 квадратів. 2 квадрати тут і 2 квадрати по спинці. І 16 квадратів у мене пішло. Потім тут у мене боковий квадратик у мене розділений на задню частинку рукавчика і на передню частинку рукавчика. Ось так. І ось так з'єднала я рукавчик. Так, планочки я обв'язувала крючком. Я на відео показувала, в мене є на каналі відео, де я показувала, як я обв'язку робила, планочку робила спицями, також 2 на 2 пров'язувала, але мені не сподобалось. Воно такими хвилями йшло і мені не сподобалася обв'язка, тому я розпустила і обв'язала і понизу, така ж сама обв'язка в мене йде. І планочки зроблені в мене також крючком. І в кінці я обв'язала рачим шагом, ви можете бачити. І ось так гарно, мені дуже подобається. І робила петельки. Петельки в мене тут йдуть частенько. Мені хотілося гудзиків, щоб побільше було. Ось так, ось така планочка. Мені дуже подобається, крючком вийшло. Так, і як ви можете бачити, у мене я не дов'язувала один квадратик з цієї сторони і з цієї сторони. Ну, мені не хотілося, щоб воно було прямо при горлі, мені хотілося, щоб вид був ніби зв'язаний росточок. Тому я по одному квадрату до горловини не дов'язала. Ось ви бачите. І вийшла така горловинка, ніби росточок вив'язаний. Ну, мені так чомусь дужче подобається, не знаю. Так, і хотіла я ще, зараз я вам покажу, це в мене ось тут я в'язала і пробниці, знімала майстер-клас, як з'єднувати. Тож, якщо ви бажаєте, можете пройти. В мене є і майстер-клас такого візерунка, і як з'єднувати такі квадрати. І у мене залишалися ось квадрати, і мені хотілося зробити карманчики. Але якби тут був трішки інший візерунок, і потрібно було б їх одразу пришивати. Але, ну, не знаю, чомусь уже потім по готовому виробу мені не захотілося, ну, нічого такого, не знаю, нічого такого більше накладати. А взагалі з карманами було б класно. Ось такі карманчики я планувала, але вже пізно розпускати все не захотіла.
Ну, хоча можна, в принципі, пришити, але, ну, воно вже буде не те, мені здається. І, в принципі, я вважаю, що сюди не особо і потрібно. Якби якийсь інший був візерунок, то, можливо, і йшло б. Так. І щодо гудзиків. Як завжди, в мене з гудзиками проблеми. Це ось такі у мене, так як я і не планувала, що в мене вийде такий кардиганчик, гудзики взагалі я не думала ніякі купувати. А це в мене я раніше наскуповувала. І ось такі, гляньте, я не знаю, підійдуть, не підійдуть. Ось так. Але в мене їх тут не вистачить. Ну, вони в мене будуть густенько. Хоча мені хотілося, не знаю, якісь більш такі легші. Вони не важкі, а просто такі, типу, щось квіточки якоїсь. Ну, щось таке мені хотілося. Ну, поки що я ще думаю над гудзиками. Це я купувала ось такі здорові на кардиган поперешивати хочу. Ось такі гудзики. Так, і ось такі, гляньте, які. Так, що буду перешивати на кардигани гудзички. Ну, а сюди поки що, як завжди, буду думати, що сюди. Можливо, щось куплю, щось таке оригінальненьке, не знаю. Так, що ще? Пішло у мене на цей кардиган 76 квадратів. По 16 на рукавчики і решта в мене пішла на перед і спинку. Так, ось так. Такі. Спочатку я з'єднувала, ось так з'єднувала квадратики, а вже потім ось так з'єднувала вертикально. Спочатку горизонтально, потім вертикально. Звичайно, тут є у мене деякі нюанси, так як взагалі я квадрати ніколи не в'язала, це мій такий пробний кардиган, і я так присіла на квадрати, не знаю, мені навіть хочеться купити книгу, щоб там були візерунки лише одних квадратів. І мені хочеться в'язати, в планах дуже багато, наобіцяла іще й вишиванку, верніше не вишиванку, а ще один виріб з вишивкою до цього спільника, але бачу, що, ну, мабуть, я не сильно встигаю, тому не знаю, що буде. Але зараз хвилиночку я принесу, покажу те, що я розпочала. Так, і дивіться, розпочала я, вірніше, це вже другий Мій процес, який я розпочала, а розпочинала я ось такий кардиганчик в'язати. Це пряжа джинс. Ось такі лінії реглану. Але чомусь мені дуже не сподобалося, не знаю. Для кардигана мені чомусь нібито завеликі такі ажури виходять на реглані. Взагалі для футболки чи сукні це такі, ну, класні, мені подобаються. Але не для цього кардигану, який я планувала. І я вирішила розпочати іще один. Так, це я розпочала в'язати спицями, зараз скажу, 3,75. Але, ну, на джинсі дуже видно рядність. Змінила я і лінію реглана. Ось так. Ну, скажу, що мені ну, дуже не подобається. Не знаю, буду я його в'язати далі чи не буду, але не знаю. І мені хотілося на цьому полотні зробити вишивку. Я навіть і вишивку вже придумала, яку я буду робити. Але, ну, чомусь мені не дуже подобається. Не знаю, що з ним буду робити. Можливо, якщо встигну, то я розпочну з якоїсь іншої пряжі. Але, в принципі, на кардиганчики в мене нічого такого немає, тому не знаю, в'язати чи не в'язати, буде рядність дуже видно чи не буде. Не знаю. Так що над цим ще процесом я думаю. Я так його розпочала, він у мене так швиденько в'язався, і чомусь я розчарувалася. Можливо, спробую дов'язати і подивимося, як воно буде з вишивкою. Розпустити завжди я встигну. Тож, не знаю, поки що я ще над цим процесом думаю. Так. Ну і, в принципі, ну що ще можу показати? А, зараз покажу вам ще, не планувала, але раз вирішила відзняти відео, хочу показати, ось нав'язала я стільки шкарпеток. Так, як би показати вам, щоб ви бачили. Так, ось такі в мене. Такі це жіночі, це чоловічі, такі коротенькі. Пряжа це бобінна, я показувала. Це такі також коротенькі. Ось такі. Ось такі шкарпетки. Ніколи не думала, що я буду їх в'язати. Мені так подобається методом Magic Loop в'язати.
І швиденько, так, а це я поки що залишила в'язати своїм і вирішила зв'язати мого синульки, приходить у відпустку дуже гарний товариш. Він для нас як член родини. І тому я вирішила нав'язати. Він приходить 14 числа, і я думаю, що я встигну нав'язати, хай і небагато, але відв'яжу шкарпетки. Ось одні в мене готові. І одні, ось я ще не закривала, мені залишилось тільки закрити, і все, і будуть готові. Але я не знаю, коли це відео буду викладати, тому, можливо, вже до того часу, поки я надумаю викласти відео, Славко їх і забере. Ми віддамо їх йому. Тому поки що для своїх шкарпетки я відклала і буду в'язати Славкові. Так, ну, в принципі, похвалилася всіми своїми такими роботами і в спільнику, і шкарпетками. Незвичайні, нічого такого в них немає особливого. Мені дуже сподобалось в'язати ось таку п'ятку. Ось так, бачите? Не знаю, вона так швидко в'яжеться і мені подобається в'язати. Ось такі. Такі шкарпетки в мене вийшли. Вони тепленькі, вони спочатку вони такі, звичайно, колються. Ну, зараз дуже багато дівчаток в'яже з такої пряжі. Зараз я хвилинку покажу вам бобінку, щоб вже знали ви. Так, ось оце такі бобінки кілограмові я брала. Так, це тут зараз я вам скажу. Так, тут 80% меринос і 20% ПА. На 100 грам 300 метрів. Не знаю, в мене навіть без додаткової ниточки на п'ятку, в мене вони не протираються. Я в'язала і собі, і дітворі, і мама. Носимо ми оце з зими вдома в будинку постійно, ми їх не знімаємо. Вони розпушилися, вони м'якенькі стали. І ще поки що ні в кого не протерлися. Я ж кажу, що навіть без додаткової нитки. А коли я спробувала ось таку п'яточку, ну, взагалі, мені подобається, як вони в'яжуться. Так, ось такі шкарпеточки. Так що буду в'язати.
Так, нібито все, що я хотіла сказати. Ага, і в'яжу я їх спицями 2,5. Ось так, ну, вони такі плотненькі. Ну, хоча пряжа, я вам скажу, що вона не тримає резинки. Коли вони розносяться, то резинку вона не триматиме. Ну, хоча це не мішає. Вони теплі, вони дуже теплі. Так, ну, в принципі, це все, що я хотіла вам показати. Нібито за кардиган я вам все розповіла. Так, нібито розповіла. Можливо, щось забула. Тож ви пишіть мені, якщо вам цікаво, звичайно, буде такий кардиганчик. Пишіть, я обов'язково, якщо щось я пропустила, я вам обов'язково підкажу і допоможу. Залюбки допоможу. Так, ну, над гудзиками ще подумаю, що я буду сюди купувати. Так, ну, а я буду, мабуть, закінчувати. Нібито все розповіла вам. Навіть те, що не планувала, я вам сьогодні показала. Тож, буду закінчувати. Не забувайте, підписуйтеся, будь ласка, підтримайте мене, нажимайте на дзвіночок. Це ще не останні мої роботи. Звичайно, буду ділитися з вами. Можливо, навіть в процесі буде і майстер-клас. Тож заходьте, підписуйтеся. Ну, я можу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!